Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на занятті з ознайомлення з соціумом ми з вами поговоримо про зимові розваги та про те, як треба безпечно гратися взимку.
Нарешті завітала до нас чаклунка зима. Скоро все навкруги вона засипе снігом. А ще зима – найхолодніша пора року. Ви тільки погляньте, як красиво взимку, як чарівно. А скільки зимових розваг з'являється у дітей. Це ігри в сніжки, ліплення снігової баби, катання на санчатах, на лижах, на льодянках, катання на ковзанах та багато всього іншого. Але ми повинні завжди пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Під час ігор в сніжки не кидайте сніг у голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, камінці або бите скло. Ліпіть їх тільки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від дороги, по якій їздять автомобілі, та від вікон будинків. А під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчилась автомобільним шляхом, парканом або навіть якоюсь водоймою. Обирайте плавний, не крутий схил, який виходить на майданчик без дерев, каміння тощо. Перевірте, щоб на трасі не було скла, каміння та інших предметів, які перешкоджують руху та можуть вас поранити. Також не можна довго перебувати на гірці або підніматися по ній. Після з'їзду треба зійти з санок, озирнутися і відійти вбік. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Зимові розваги». Вірно чи невірно? Розгляньте картинки. Якщо на них зображено ігри, в які можна грати взимку, то плескайте в долоні. А якщо ті ігри, в які ви граєте в інші пору року, то тупайте ногами.